Є знижки на Відеїн 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ця корівка пасеться біля знаку села Шепіт на Косівщині. Тут пишаються, що мають чи не рекордну кількість полонин у Карпатах – аж 11. Але на пасовищах там здебільшого корови, вівці у меншості. Тому і коників та інші іграшки з сиру тут роблять переважно з коров'ячого молока.
Ми дуже раді, що це все збереглося, бо це дуже, дуже багато вже століть, як ця сирна іграшка існує.
У Шепоті не погоджуються із сусідами з Брусторів, які зухвало самоназвали своє село столицею карпатських сирних коників, бо насправді традиція виготовлення іграшок з сиру не має єдиного географічного зазначення, вона розповсюджена по всій Гуцульщині.
Я вважаю, що не обов'язково прив'язати чи до нас, чи до сусіднього села, чи за село, яке в нас через горбик Верховина, там неможливо до когось прив'язати. Скрізь ця традиція є. І в кожному нашому гуцульському селі всі вміють робити цього сирного коника.
Окрім того, що у дохолодильникову еру сирні іграшки дозволяли подовжити життя молоку, традиція їхнього виготовлення також мала символічне значення. Сирні іграшки використовувалися під час свят, весіль і інших важливих подій.
Особисто я завжди, скільки пам'ятаю, чи якийсь фестиваль, чи біля церкви, як є храмове свято, скрізь продавали сирного коника. Завжди. І це от залишається в пам'яті дитинства.
Фігурки з молодого сиру не лише радували дітей, а й слугували своєрідними оберегами, що приносили удачу та благополуччя.
Ось такі сирні іграшки у нас дарують перед Великоднем дітям за простибі своїх померлих. Тому що у нас є така традиція. Спочатку це були баранці, курочки, колачики, а потім коники, тому що коник – це є благородна тварина, і гуцули не могли обійтися у веденні господарстві, дуже важко було без коника.
Таким чином, виготовлення сирних іграшок стало важливою частиною культурної спадщини Карпат, а в останні роки набуло нових форм і застосування.
Це на день народження дарують, і на весілля, і на різні такі вітання. Це дуже популярне в нас. Торт з сиру. Там є і коники, і клубочки, і різні фігурки.
Для того, щоб показати всій Україні технологію створення одного з кращих карпатських сувенірів, ми піднялися високо в гори до крафтової сироварні «Будз і Баран». Її родина Закревських побудувала впродовж останнього року, вже після повномасштабного вторгнення Росії. Сама Христина з сільської фельдшериці перекваліфікувалася на сироварку.
Молочко приїжджає в 10-й, ми збираємо його по цілому селі Шепіт. Всюди у нас близько 60 сімей здають нам молочко.
Цим самим ми підтримуємо їх, тому що в нас ніколи ніхто не купляв молоко в нашому селі.
30 кілометрів від Косова до модернової сироварні ми їхали, точніше повзли, ледь не 2 години. До Шепота і всередині села практично відсутня дорога.
Та до нас ще таке, до нашої сироварні. Ми просимо просто в центр села дорогу, тому що це реально, це так по часу затратно.
Попри бездоріжжя, новий крафтовий виробник економічно рятує сільських молочарів.
Саме цей сир, який ми сьогодні будемо готувати у цій сироварці для сирного коника, він робиться по вже новішій рецептурі, яка вже привезена до нас, і ми її вивчили, і ми можемо прискорювати процеси виготовлення самого сирного коника.
Ми покажемо вам обидва способи виготовлення сирних іграшок – традиційний і новітній. Але в обох випадках найперше потрібно отримати сирне тісто, з якого можна ліпити фігурки.
І сирну іграшку можна зробити як із будза, так і з іншого сиру, паста філата, який називається. Це сир, який виготовляється додаванням спеціальних заквасок, бактерій, які в кінцевому результаті дають нам можливість поставити сир у гарячу воду, і він просто отак тянеться. І ви просто робите, що бажаєте. Хочете сирного коника, будь ласка. Хочете сирну хатку, будь ласка. Хочете квіточку, так само можна.
Христина вже внесла до молока сичужний фермент і тепер чекає, коли сировина застигне, щоб розрізати згусток на сирне зерно.
Він такий, як желе. От. І зараз якраз ми на етапі формування цього згустку. Фермент вноситься орієнтовно на годину часу. Зерно не як класично вибирають у марлю чи у форму. Наше сирне зерно залишається тут.
Щоб зерно набуло необхідної кислоти і густини, потрібен час. Не день і ніч, як для будза на полонині, але все ж таки кілька годин. Натомість ми перейшли кілька кроків від індустріальної сучасності до ручної автентики. Шепітські господині привезли свій сир.
Ось в мене у руках є наш гуцульський сир, який має назву буц, з якого саме і виготовляємо наші сирні іграшки.
А ще з собою господині прихопили плитки, каструлі, ложки. Порізаний на шматочки сир кладуть у гарячу, але не киплячу воду. Він м'якне і стає схожим на пластилін.
Для того, щоб з нашого будзу карпатського вийшла гуцульська наша іграшка, потрібна нам гаряча вода, яка підігрівається до 90 градусів. І тоді в таку не киплячу, але досить гарячу воду ми опускаємо шматочки будзу.
Далі вже без ложки не обійтися. Підходить лише дерев'яна, бо до металевої розплавлений сир пристане і вже нічого з нього не зліпиш.
За допомогою дерев'яної ложки він там плавиться, і за допомогою пластики рук ми утворюємо сирні вироби, якими славиться наш гуцульський край, і саме наше село Шепіт.
Лише у Шепоті понад 60 господинь вміють ліпити сирні іграшки.
Ця скульптурна ліпка передається нам з покоління в покоління. Наприклад, мені в спадок перейшла від моєї бабусі. Також мама мого чоловіка займалася цим. Це був основний вид заробітку в Гуцульщині.
А от чоловік на цій здебільшого жіночій справі знається лише один – гуцул Василь.
Я раніше постійно любив ліпити всякі скульптури з пластиліну, і коли мати робила з сиру коника, я захотів спробувати також, чи мені вийде. І так вийшло, а коли вже одружився і вже разом з дружиною так пробуємо, стараємося, і так виходить нам.
Разом Василь з Іванкою виготовляють цілі композиції з сиру.
Ми маємо тут коника, який йшов з полонини з бербеницями, та ми з дружиною сидимо і відпочиваємо вечором.
А зараз що ви робите?
А зараз я якраз дороблюю гуцула, який буде проживати в нашому селі Шепоті.
Зараз молоді люди, воно зараз зробилося так трендове таке, і вони почали це підхоплювати. І зразу був так, як сирний коник, з коника починалося, а зараз взагалі цілі композиції, там цілі весілля, і любу забаганку можуть наші майстрині виконати, яку тільки хто побажає.
Доки ми спілкувалися з народними майстрами, у сироварні підійшов момент, коли сир набув потрібної кондиції, щоб перетворитися на іграшку.
Температури правильної, за рахунок цієї сироватки набирається швидко кислотність. Працюють ті бактерії, які ми внесли.
Аби довести, що з такої сировини також виліпиться іграшка, Христина запросила до цеху вже відомого нам Василя. Той погодився на експеримент. За кілька хвилин під пальцями майстра сирне тісто перетворилося на традиційного коника. Ціна сирної іграшки в Карпатах може варіюватися в залежності від розміру, складності виготовлення та місця продажу. Зазвичай такі іграшки коштують від 50 до 200 гривень. Однак на ярмарках чи у спеціалізованих магазинах ціни можуть бути вищими, особливо на унікальні роботи. Якщо вам ця іграшка потрібна як статуетка в серванті, вона милуватиме око не один рік.
Звичайно, може бути як для прикраси, але її варто спробувати, тому що вона дуже смачна.
Мені ж вибору не залишили, попросили продегустувати свіжого коника одразу. Мені шкода.
Давайте попробуємо. Не треба шкодувати, пробуйте. Який смак?
Дуже свіжого сиру.
І солоного, так?
І солоного трошки.
Трошки.
Я готовий полетіти туди, в Карпати. Якщо ж забажаєте поласувати іграшкою пізніше, сміливо зберігайте сирну фігурку у холодильнику місяць і навіть довше.